Бебі Бон.
У, іще, іще.
Ух, вибач, Emma. Я виконаю це соло сьогодні пізніше, коли будуть проби для концерту.
О, а соло це що?
Соло – це коли ти танцюєш на сцені сама перед багатьма людьми.
Ой, схоже, це лячно.
Так, але дуже захопливо. А для мене захват – це найкраще відчуття у світі.
Стоп, що? Хіба так буває? Ти захоплена і залякана одночасно?
Так? Мушу бігти. Побачимось після проб.
Я заплуталась. Ти заплутався?
Та-да!
Теді, танцювати балет на сцені перед людьми – це захопливо чи лячно?
Виступ наживо – це один з найкорисніших досвідів, які тільки можна дістати. Але це може бути страшновато. В усіх це буває по-різному.
Я теж хочу. Цікаво, чи я вподобаю.
Гаразд! Добре, що ведмедики люблять балет. Вперед до гри, шукаймо радість у житті. Вперед до гри, прямуємо ми.
А де глядачі? Я думала танцювати балетне соло.
Потрібно порепетирувати, перш ніж виступати перед людьми.
А, добре. Я буду танцювати, як Карла. Я запам'ятала.
А вже ж! Але спочатку розминка. Перша позиція, друга позиція, третя позиція, четверта позиція, п'ята позиція, гранд пліє. Клас! Тепер повторюй.
О, ні, я не зможу танцювати.
Хм. Ні, ти зможеш! Я придумав! Повторюй!
<laughs>
<laughs> Спробуй зараз!
Я це зможу! Я танцюю! <laughs> Це не лячно, це весело.
Чудово! Тепер ти готова до першого сольного виступу. У, завіса розсунеться за хвилину.
О, Теді, стривай! Я почуваюся дивно.
Що ж трапилось?
У мене лоскотно в животі. Може, я проковтнула метелика?
<laughs> Зараз ти танцюватимеш перед багатьма людьми. Ти нервуєшся і ти в захваті.
А, тепер ясно. Скасуймо мій виступ. Відчуття мені не до вподоби.
Гей, зачекай! Якщо ти не станцюєш соло, то ніколи не дізнаєшся, що відчуєш потім. Ці відчуття справді чудові і приємні.
Не знаю.
Що завгодно лякає, якщо робиш це вперше ти. Можна щось забути, наплутати і одразу це кинути. Але ти знаєш, що робити, бо готувалась ти. Пора тобі у свої сили вже повірити. Світло горить, і ти перед усіма, але сюрприз на тебе уже чека. Ти себе відпусти і просто танцюй, цьому й сенс. Узнаєш ти в танці серця твого, в танці серця, так, танцює серце твоє, танець серця твій. <laughs> Як відчуття?
Лячно. І я в захваті.
Еммо, вгадай, що? Я прийшла! Я танцюю соло.
Вітаю!
Дякую! Я в захваті, що ви з Конрадом побачите мене на сцені.
Я теж.
І це буде твій перший вихід в люди.
М, ну, мабуть, не перший. <laughs>